Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! До нас завітала чарівна весна. Що вона нам принесла? Так, це тепле, ясне сонечко, гарні весняні квіти, пташки, які з теплих країв повернулися. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Поговоримо про це сьогодні. Розгляньте картинку, які важливі справи роблять люди. Висадка молодих дерев, побілка дерев і кущів, обкопування їх, сіяння і висадка квітів і трав у землю. Дивіться, а хто працює на подвір'ї? Самі господарі будинку, ваші тато й мама, бабусі й дідусі. А ви можете їм допомогти? Прибрати у дворі чи на городі. Але тільки разом з дорослими. Діти, а який інвентар використовуєте під час праці? Так, це граблі, лопата, мітла, сапка, лійка, пилка, вила, тачка та інші. Дітки, багато праці є у людей навесні. Не забувайте, що близькі потребують вашої допомоги, а природа вашого піклування та захисту. До нових зустрічей, малята! Бувайте!